гребують безпекою своєї культурної столиці, так званої Росія, аби перекрити якісь свої проблеми на фронті. Чи дійсно не вистачає систем П П О в Російській Федерації зараз?
Так виходить, що московити змирилися з вступом Фінляндії і Швеції до е, НАТО і, е, власне, в цій частині зняття із бойового чергування навколо Санкт-Петербургу засобів П П О свідчить про те, що московити чітко, керівництво московитів чітко усвідомлює, що жодної агресії чи нападу із сторони НАТО на Мокшанські болота ніколи не планувалося і не планується. Сьогодні, безумовно, для них найважливіше – це український фронт і упокорення України. С триста є старими засобами протиповітряної оборони. Але у московитів закінчуються так звані високоточні е, ракети «Калібр», «Кинжал», «Онікс». І все більше і більше вони луплять по українським мирним містам і по українській інфраструктурі із комплексів С триста, С чотириста. Якщо подивитися, скоріш за все, це перекидання буде на Луганський і Донецький напрямок. Воно буде виконувати, скоріш за все, дві таких місії. Перше питання – це обстріл українських мирних міст. Нам потрібно буде серйозно дивитись на Краматорськ, на Слов'янськ, на Покровськ, на Костянтинівку, Дружківку. Це перше завдання, яке вони будуть ставити. І друге – це е, спроба збити високоточні ракети з української сторони, коли ми вражаємо їхні командно-штабні пункти і е, бази зберігання бойового комплекту. Через це для них е, Донецько-Луганський напрямок є сьогодні найважливішим. Потім буде, безумовно, Кримський напрямок, але е, потрібно очікувати якраз перекидання цих сил П П О на Донецько-Луганський напрямок. Зрозуміло, що е, буде, на жаль, руйнування інфраструктури і буде спроба збити наші е, ракети з «Хаймерсів», інші ракети для того, щоб не, вони не вражали живу силу і е, бази зберігання боєкомплекту рашистів. Така ситуація є. Говорять про приблизно двісті двадцять ракет, які зняли з бойового чергування біля Санкт-Петербургу, і перекидання їх. Я очікую, за даними розвідки бойового братерства України, якраз очікую, що ці комплекси з'являться на Донецько-Луганському напрямку.
За вичерпну відповідь вам дякую у цьому питанні. Тут напрошується питання тепер, як ви говорите, що перекинуть їх скоріше за все на Донеччину і Луганщину. Чи звужуються апетити Кремля в контексті тих невдач на фронті, які вони зараз відчувають? Це втрата Харківщини, перш за все, це успіхи Збройних сил на Херсонському напрямку. Чи фактично може Донеччина та Луганщина лишитися таким останнім форпостом так званої спецоперації Р Ф?
Злі язики стверджують, і знову, за даними від розвідки бойового братерства України, що е, там башні Кремля різні, по-різному дивляться, і деякі посили йдуть, що московити готові полишити і Донеччину, і Луганщину, і залишити тільки, лиш би їм залишили Крим як е, таку останню е, збереження обличчя для е, їх, для нападу на Україну. А, власне, в цій частині потрібно е, оцінювати е, поїздку Патрушева. На сьогоднішній день він знаходиться в Пекіні, е, працює з е, китайським, особливо після ляпаса від е, Сі Цзіньпіня е, в Самарканді і інших е, представників ШОС. Патрушев терміново виїхав до Пекіна і там проводить перемовини. Кажуть, що неначе де-не-де з'являються ракети, снаряди із клеймом ка ен ер. Це поки що не, якщо і поставки такі відбуваються, то не в великих об'ємах, але загроза така існує. І одним із напрямків перемовин це спонукати, примусити Україну до початку перемовин із московитами. У них є питання, перше було, залишитися на, і почати так звані мирні переговори а-ля Мінськ три на е, засадах тих, хто що взяв, на тому зупиняємося, перестаємо стріляти і починаємо перемовини. Потім вони готові були е, залишити за собою Донеччину, Луганщину, е, як в повному об'ємі, так і частково, і е, Крим. Після цього всього ще один із напрямок вони хочуть по лінії фронту на двадцять третє лютого. І кінцево, на що вони, в принципі, натякають, що можуть погодитися, це коли Крим залишиться у, під їхнім протекторатом. Мене з цього приводу турбує заява Зеленського, що він неначе готовий а, говорити про повернення Криму мирним шляхом. Я не думаю, що це правильне рішення, якщо хоч клаптик української території залишимо під московитами, через три-п'ять років очікують нового нападу на Україну.
Я думаю, що нам е, е, починати перемовини можна тільки після звільнення всіх територій на дев'яносто перший рік. Тоді можна розпочинати якісь мирні перемовини. Московит, поки не дасиш йому по фейсу, ніколи не зрозуміє. Будь-які <clears throat> цивілізаційні підходи московит вважає слабкістю. От як Швеція, Фінляндія заявили, проходить процес прийняття їх в НАТО, і московити змирилися. Зрозуміли, що там їм нічого не світить. І точно тут також має це відбуватися. Я думаю, що це правильний підхід, і, наскільки я знаю, Збройні Сили України не готові миритися з тим, що хоча б п'ять українських землі залишиться під
Втратили, мабуть, зв'язок, а вже, бачу, відновився. Пане Павле, чи чуєте нас, тому що певні негаразди в ефірі бачимо? Попрошу колег перетелефонувати.
Так, я, я чую, чую вас, чую.
Перетелефонуємо все ж таки, тому що зривається, на жаль, зв'язок. Зараз колеги налагодять і розмову нашу продовжимо. Я нагадаю, що Павло Жебрівський, командир підрозділу «Бойове братерство України», зараз в гостях онлайн в ефірі Апостроф ТВ. Далі будемо говорити і, зокрема, про Крим, і про так зване окозамилювання, як що стало причиною поразки російських військових на Харківщині, ну і нову, про нову фазу війни, яку вже генерал Міллі, американський, фактично озвучив і сказав, що вона буде вже відбувається. І вже пан Павло повертається до нас. Я хотів вас в контексті Криму запитати ось що. Чимало лунає зараз думок від військових експертів, що ми якось звикли думати, перед цим скажу, що Крим буде, Крим останній на черзі на визволення. Ми віримо в це визволення, але от чомусь його відносимо до останньої події. Але є думки, що насправді Крим, враховуючи оптимістичний сценарій на півдні, звільнення Херсонщини та Запоріжжя, може стати далеко не останнім, а останнім залишиться Схід. От як ви вважаєте, наскільки цей сценарій подій ймовірний?
Я думаю, що останнім має стати прихід Збройних сил України в Москву. А, власне, в цьому напрямку буде відбуватися те, що відбувалося по Харківській операції. Фактично було заявлено про контрнаступ на півдні України. І по великому рахунку <clears throat> відбувалося разом з нашими партнерами Сполучених Штатів Америки, з Британією моделювання ситуації. І, і під час цього моделювання вияснилося, що це буде довге, поступове, так сказати, еволюційне звільнення Херсонщини, тому що степ, тому що немає фактично ні посадок, ні улоговин, і достатньо важко для того, щоб не гинула величезна кількість українських воїнів, Знищення командно-штабних пунктів, знищення переправ, знищення баз з боєкомплекту і поступове звільнення цієї території. Те, що сьогодні доповів Генеральний штаб, на півдні на два кілометри знову просунулася лінія фронту по звільненню нашої території там. І коли розвідка наших партнерів, українська розвідка доповіла про достатньо жиденький насиченість харківського напрямку збройними силами рашистів, то був там нанесений удар. Через це сьогодні сказати, що Крим обов'язково буде останнім в череді звільнення, це неправильно. Там, де обірветься у кацапів, там і будемо звільняти. На сьогоднішній день, в принципі, перше питання – це на Донеччині. Якщо подивимося, Лиман уже такому напівоточенні. Те, що звільнили Щурове, те, що звільнили Діброву, те, що звільнили на Луганщині Білогорівку, показує нам і наявність якраз у Лимані як військ так званої ЕлЕндирії і е, е, залишків розбитих частин із Харківщини. Е, в принципі, я думаю, що в найближчий тиждень ми можемо е, почути звістку про звільнення Лимана, що відкриває шлях е, спочатку е, і паралельно Ямпіль, а потім відкриває шлях на Торське і е, Кремінну, і е, далі пішла е, Сіверськодонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Тобто в тому напрямку рухаємося. Зараз достатньо важкі бої продовжуються у нас на Бахмутському напрямку. Вперлися вагнеровці, гинуть пачками, але не зважають ні на що, і там на найбільш такі серйозні сьогодні бої йдуть. Ми бачимо чітко, що по Мелітополю, під Мелітополем вражаються бази рашистів. І це значить, що в будь-який момент, коли, за даними розвідки нашої, космічної розвідки наших партнерів, буде можливість, буде звільнено і там. Точно так же і на, також і на Херсонщині. Найближчий тиждень-два точно буде звільнена якраз правий берег Дніпра Херсонщини. Можливо, трошки е, буде перерва з переходом через Дніпро для звільнення Нової Каховки. Е, сьогодні е, знову така інформація поступила, що московити зганяють е, українців, що заборонено і Женевською конвенцією, і взагалі всіма правилами ведення воєнних дій, вони змушують наших мирних жителів будувати укріпрайони в районі Чонгара.
Але сьогодні, де буде головний удар, я не думаю, що е, навіть якщо такий формується, про це не потрібно говорити. Але московити мають знати, що українські збройні сили готові атакувати на будь-якій ділянці фронту і обов'язково звільняти цю територію. Через це, що буде першим там? Після Харківщини Запоріжжя, хтось каже, потім Луганщина, Донеччина, а потім Херсонщина, паралельно і Крим. Не обов'язково. Все буде залежати від наявності опору із сторони московитів. Здолаємо їх, перейдемо рубежі ешелонованої оборони. Та територія і буде звільнена. Бо у нас, як на п'ять пальців на руці, який не вріж, скрізь болить. Бо там наші люди, там Україна.
Дійсно. Пане Павле, не сумніваємося у Збройних силах і в тому, що ми переможемо і звільнимо всі території. Насамкінець ще одна тема, не так багато часу маємо. Неправдиві доповіді вищому окупаційному командуванню могли бути однією з причин поразки росіян на Харківщині. Таку думку озвучив британський історик і військовий експерт Кріс Овен. Перекручені звіти для командирів – доволі поширене явище у так званої Другої армії світу. Зокрема, про це повідомляють російські підрозділи всіх фронтів і всіх спеціальностей, від десантно-штурмових до мотопіхотних. Ймовірно, це також відбувається у військово-морському флоті, авіації та ракетних військах, заявляє Кріс Овен. Як наслідки, керівництво Міноборони Р Ф має дуже нереальну картинку того, що відбувається на фронтах, і віддає провальні накази. Пане Павле, чи погоджуєтесь ви з Крісом Овеном? І от, зокрема, питання: зараз обстрілюють атомні електростанції, теплоелектростанції, переправа у Кривому Розі і багато іншого. Це емоційна складова Путіна? Він злиться через втрату Харківщини, зокрема. Чи є у цьому якийсь військовий підтекст?
Я не думаю, що настільки, тобто елемент неправдивих доповідей є. Але знову, за тими нашими даними бойового братерства, які є, більш-менш реальну картину бойових дій повідомляють вищому керівництву московицьких е, е, армії поразки. І, е, власне, в загальних рисах то знають, можливо, по якимось населеним пунктам можуть неправдиві відомості давати, але загальні риси бойових дій в Генеральному штабі Московії відомі. Через це от, зважати на те, що забрехалися до самого не можу, навряд чи потрібно на це зважати. Але на сьогоднішній день, тобто московити перейшли до терору. Це наступний, в принципі, етап війни.
Фактично обстріли по Енергодару, обстріли по Первомайську, де знаходиться Південноукраїнська атомна електростанція, де за триста метрів вирва не долетіла ракета до Південноукраїнської АЕС. Це шантаж, це фактично ядерний шантаж як України, українців, так і наших партнерів західних. Я думаю, що, не думаю, а точно знаю, що вони шантажують і дають посили, що готові до применення тактичної ядерної зброї. І недаремно з цього приводу президент С Ш А Байден наголосив про адекватну дзеркальну відповідь московитам в випадку е, фактично нанесення тактичного ядерного удару. Через це е, ставки підвищуються. Тобто, а, на фронтах нічого не можуть показати. Фактично на сьогоднішній день перемолоті найбільш боєздатні частини московитів. Зараз вони недаремно, тобто хтось там сміявся, що московити на сто тридцять сім тисяч підняли е, чисельність Міністерства оборони. Не треба сміятися з цього. Це значить, що один із наступних етапів, ймовірних, це посилання строковиків на війну в Україну. Недаремно після ШОСа Пуйло заявив, що ми сьогодні воюємо тільки контрактниками і Ч В К, тобто ми ще не зовсім починали. Тобто нам потрібно очікувати в тому числі і посилання на забій гарматне м'ясо строковиків із Ерефії. Це також один із етапів. І ядерний шантаж з приводу обстрілів атомних станцій, з приводу е, ймовірного нанесення тактичного ядерного удару, це підвищення ставок для того, щоб все-таки посадити Україну за стіл перемовин і зафіксувати якийсь статус-кво. Про статус-кво я попередньо говорив, на який готові московити. І в цьому ряду візит Патрушева в Пекін є достатньо симптоматичним. Я думаю, що в найближчий час ми отримаємо доповіді, про що говорили, про що домовилися, і більш конкретно будемо говорити про ситуацію і про допомогу, ймовірну допомогу Китаю московитам.
Пане Павло, дякую вам за включення, за вашу оцінку. Що ж, разом до перемоги і продовжуємо працювати як на фронті, так і на роботі, так, для, і в тому числі інформаційній. Павло Жебрівський, ком...
Приб'ємо на воротах Кремля. Тільки після цього Карфаген має бути зруйнований. Московія, як імперія, має закінчити своє існування, і тоді сто років миру в Україні.
Саме так. Дякую ще раз. Павло Жебрівський, командир підрозділу «Бойове братерство України» в ефірі Апостроф ТВ.